Водолії. Основна енергія та порада вам на вересень. Вересень, вересень. Так, у вас буде щастя, можливо, ви щось будете фантазувати собі, але знайте, що у вас буде все чудово. Що не відбувається, то все на краще, значить, так треба. Не потрібно себе накручувати або згадувати якісь негативні моменти в вашому житті. Живіть, насолоджуйтеся, кайфуйте, водолії. Глянемо пораду водолії. Да. Знову ж таки, не драматизуйте. Якщо працюєте, то знайте, що у вас ви можете зробити собі приємно. Ви отримали зарплату чи аванс, зробіть собі приємне, зробіть собі подаруночок, поїдьте кудись. Знаєте, там, де ви себе можете, наприклад, розкрити, або зробити фотографію і виставити в соціальні мережі. Покажіть себе світу. Будьте емоційними, не приховуйте свої емоції, почуття. Тобто, знаєте, ви можете бути емоційними, але в мить ви можете закриватися, а не занадто я емоційна. Ні, нормально, це ви показуєте свої емоції. Погано, якщо б ви приховували свої емоції, погано, якщо б ви їх принижували чи ще щось. Також буде у вас проведення часу зі своєю сім'єю, водолії, насолоджуйтеся, вчиняйте все по справедливості і включайте голову, потрібні для того, щоб заробляти гроші.